Вітаю на своєму каналі. Хочу з вами поділитися простим і швидким методом контролю розмірів заготовок під час ручного стругання. Зараз я працюю над скринькою, мені треба зробити однакові 4 деталі по товщині, ну а потім і по ширині. Значить, якщо одна деталь, то це все, в принципі, легко робиться штангенциркулем, в декількох точках вимірюється і таким чином ми контролюємо розміри. Але все рівно навіть при обробці однієї деталі це забирає досить значну частину часу. Якщо треба виготовити однакові деталі, то перевірка розмірів за допомогою штангенциркуля займає досить таки велику кількість часу. Як я поступаю в даному випадку? І штангенциркуль мені потрібен тільки один раз, коли я роблю необхідний шаблончик. Тобто це має бути шматочок деревини, якийсь обрізочок з чіткими розмірами. В даному випадку у мене розмір 8,5 мм. Такі шаблончики я не викидаю, вони у мене зберігаються в окремій коробочці, і при необхідності я достаю вже готовий шаблон і працюю з ним. Таким чином я економлю вже і час на виготовлення шаблонів з тим розміром, який вже я використовував. Значить, що необхідно для того, щоб зробити якісне стругання в розмір по товщині? Необхідно в першу чергу підготувати базову поверхню. А базова поверхня вистругується, перевіряється на коливання. Якщо є якісь незначні коливання і не хочеться там мінімальні якісь коливання, то можна поступити простіше, взяти дошку з шліфувальною шкуркою і декілька разів провести. Справа в тому, що таким чином ми знімаємо якісь мінімальні мікроскопічні недоліки, і рубанком це важко зробити, тому що треба перше вичислити, де ці недоліки знаходяться, і потім вже мікроскопічну стружку зняти. Таким чином декілька рухів воно пришвидшує і вирівнює, які знімає мінімальні горбочки, які важко виявити це все візуально. Отже, ми маємо базову поверхню і далі ми працюємо. Отже, базова поверхня у нас є, шаблончик у нас є, виставляю рубанок на мінімальний зйом і працюю. Контроль відбувається дуже швидко. На дотик. Для пришвидшення процесу, залежно від припуску, можна трошки виліт залізка збільшити для того, щоб зменшити витрати часу.
Рівномірно намагаємося знімати підряд стружку. Однією з особливостей чавунних рубанків є те, що вони трошки погано ковзають по поверхні деревини, на відміну від дерев'яних. Тому звичайним парафіном я змащую періодично підошву. І перевіряю. Перевіряти треба часто, але це займає досить таки мало часу. Отут уже майже готово. Тут і тут трошки більше треба. Коли в нас вже припуски значно менші, треба виліт ножа зменшити і працювати з мінімальною стружкою. Так, тут є, тут є, тут майже і тут майже. Так. Є, є, є. І єдине, що треба перевірити, чи в нас немає горба. Отут трошки є горб всередині. Ми його знімаємо. Все, наша заготовка готова. Час на контроль розмірів У нас мінімальний. Таким чином я підготував уже 4 заготовки. Далі працюємо. Якщо необхідно зробити такий контроль по ширині, значить, одну заготовку ми чітко вистругуємо по ширині з контролем за допомогою штангенциркуля. Можемо зробити якусь мітку, що це в нас буде заготовка одночасно і шаблоном, і потім користуємося нею як шаблоном, перевіряємо інші заготовки. Таким чином мені вдається досягати похибки до 0,1 мм. Ось такий простий спосіб, який в мене получився спонтанно, випадково, але він дуже дієвий і я його зараз постійно використовую під час ручного стругання для контролю розмірів. Кому сподобалось відео, будь ласка, прокоментуйте, поставте йому оцінку, підпишіться на канал, кого цікавить дана тематика. До наступних зустрічей.